Добрий день, шановні батьки! Сьогодні до вашої уваги я пропоную подивитися фізкультзарядку, рухливі ігри на букви И і Й. Ви можете повторювати рухи за нами, а можете придумувати свої власні.
Жили в хаті близнюки, буква Й і буква И. Відрізнялися одним. Обруч дивний Й носив. Чи то сестри, чи брати, дві красиві И та Й. Невесела И сумна, чує, як прийде біда. Й весела та грайлива, відчуває щастя й диво. Дві такі, на вигляд, схожі, замінитися не можуть. Поміняти їх місцями якось раз ми так пограли. Був собі старенький йог. Став Іог, у йога шок. Їли йогурт. От сюрприз. Мабуть, йогурт прокис. Риба риба. Мат й мати. Так язик можна зламати. И та й такі капризні, за звучанням зовсім різні. Хай залишаться такі, як були та як жили. Два кумедні близнюки, буква И та буква Й.
Всі інші букви можете знайти в плейлисті на моєму каналі під назвою «Фізкульт хвилинки». Я сподіваюся, цей канал корисний для вас. Підписуйтеся на нього, ставте лайки, пропонуйте його близьким та знайомим. Давайте вчити наших українських діточок разом.